Не повторюй мою помилку. Колись я відклала своє життя на рік. І потім, коли я це зрозуміла, я розклала три кроки, які мені допомогли не жити відкладеним життям. Приймати вибір в три секунди. Якщо в шість, це вже ні. Якщо в три, це так. Діяти за відгуком свого серця. Як тільки прийшло, що я повинна пройтися, чи щось взяти, чи набрати, чи написати, чи подзвонити, чи запустити проект, я завжди довіряю внутрішньому голосу. І третє – це бути собою в поєднанні. Коли я чую себе, тоді ці вибори легше робити, тоді і чую я цей внутрішній голос, і це час для себе. Оці три кроки дали мені жити моє невідкладене життя. Напиши слово «консультація», і ми розберемо, чому ти до цих пір живеш своє відкладене життя.